To apologize. Every little lie gives me butterflies.
Привіт тіктокерам! І сьогодні я покажу, як проходить обично мій день. І розкажу, чим я люблю займатися найбільше. Ну що ж, давайте не будемо ждати і побігли. Спочатку ми зайдемо в ванну, як кожна нормальна людина. Але спочатку, думаю, нам треба буде прибрати це сміття, того що в мене в кімнаті трохи не прибрано. От і все, я прибрала, тепер можна почати з масочки. Я її не завжди надіваю, але деколи, як і оця пінка, вона розгладжує мою шкіру. І з нею дуже зручно. Давайте тепер до сніданку. Зазвичай я не маю багато часу на їжу, і плюс я не сильно багато їм, тому просто пюрешка. І трохи води. Деколи мені здається, що проста вода навіть деколи набагато вкусніше за чай або якийсь сік. Ну, а тепер пішли збиратися, того що мене позвали мої друзі гуляти. Ну що ж, ми вже в кімнаті, і я думаю надіти цей костюмчик. Він один з моїх улюблених. Я думаю, вже можна зняти мій рушничок і масочку. Лице завжди чисте і м'яке. Давайте занесемо її до інших. Ну, а тепер, я думаю, зібрати рюкзак. Обов'язково телефон. Кладемо його в рюкзак, тому що в руках його не сильно зручно. Фотоапарат, щоб зняти якісь ілюстрації на згадку. Брелочки. Я просто люблю брелки, значки. Ну і іграшку на всякий случай. Ну і лапшу, щось поїсти. Але я думаю, я наїмся і так там. Ну і ще тут є такі ягодки. Давайте їх теж візьмемо. Ну що ж, я думаю, ми готові. Пішли гуляти. Ось ми і прийшли до моїх найкращих друзів. Привіт, Джеф. Ну і привіт усім! Боже, я так довго ждала, ми дуже довго не гуляли. Ага, правда. Ми цілий тиждень не гуляли, як ми витримали це? Добрий день, я б хотіла заказати суші на чотирьох. Окей, люба пані, зараз все буде. Давайте, поки нам готують їжу, чуть-чуть поговоримо. У кого є ідеї, куди ми можемо піти потім? Хочеться відвідати багато місць. Можна піти в парк або в якісь магазини. Сьогодні буде такий самий веселий день, як і завжди. Кстати, давайте підемо по магазини, там нове кафе відкрилось. Ну, в принципі, я згоден. Окей, я теж погоджусь. Окей, тоді вирішили відірвемося на славу. Ваші блюда вже готові, тримайте.
Ура, їжа! Окей, зараз дождемося наступних заказів для ще цих двох і підемо. Привіт! І знову я тут і розмовляю саме з вами, а не своїми друзями. Погуляли ми дуже класно, як завжди ми вміємо розважитись. А тепер я змучилась, пішліть в ванну, приймемо душ. Клас! Це було дуже добре. Боже, я так люблю розслабитись вдома. Ну, а тепер займемося простим ділом. О, також не забудемо про пінку і мило на лице. Окей, пішліть, займемося чимось. Ну, а ось мої любимки, як я за вами скучила: планшет, ноутбук та комп'ютер, на якому я роблю відео. Ну, а для вас це пролетіло як секунда, а для мене це було 2 години, за якими я сиділа, робила ролики, дивилась відео та малювала. Ну, але вже треба спати, того що це дуже пізно. Окей. Я рада, що ви були зі мною цей день. Всім на добраніч, па-па.